Доброго дня, шановні друзі. Фабрика спортивних голубів вас вітає. восьме квітня двадцять третього року. Е, да, це вже, <laughs> можна сказати, весняний день сьогодні. Е, тепло. Пасмурно, але тепло. Значить, голуби наші продовжують насижувати та кормити молодняк. І от я думаю, що ми з вами говорили чи ні про таку тему. Значить, що зробити, щоб отримати, щоб отримати тих голубів, тих молодих голубів, які могли би жити, які могли би літати, радувати нас. Що для цього потрібно? Тобто, так і звучить питання, да? Як, як отримати гарний молодняк? Як отримати гарний молодняк? І м- вже з першого цього виводка голубів я хочу сказати наступне. Е, да, в мене там трошки, трошки е, двоє чи троє голубнят пропало. Не знаю, по якій причині. Е, і причому вони там, тобто не від того, що там вони були голодні або не кормили. Пропали, десь якась друга причина, скоріше за все. Але е, є такі голуби, звісно, що голубенята дуже достойні, голубенята дуже класні. І от я собі е, все-таки, як говориться, зробив якісь висновки і хочу вам про це повідомити, з вами поділитися. Значить, значить, дивіться, що я замітив. Значить, е, голуби, які, ті голуби, які я е, мацав, ловив, лапав, мацав, бо я люблю кожного голуба тримати в руках, пробувати, і який він там, чи він жирний, чи він худий, чи він там хворий, яке там в нього перо. І, значить, ті голуби, яких я брав в руки постійно і оцінював їх як <clears throat> найвищою, е, найвищим балом, найвищою оцінкою, ці голуби були оцінені, то вони себе і проявили. Вони дали чудових голубенят. Ці голубенята крепкі, ці голубенята мощні. І Тобто ростуть як на дрожжах. Да? Но голуби, які по якихось причинах були трохи там суховаті, або е, осінню, ну, ви знаєте, що голуби, голуби в основному осінню, да, починають хворіти, тоді період линьки, там якийсь у них буває такий період, що вони там трохи починають хворіти. Не всі, між прочим, голуби. Ну, от я замітив, що голуби, які, я кажу, які в мене м, там того року, того року там хворіли трошки, або там чуть були підсушені там якийсь період времени, часу, то ці голуби не дали мені практично, можна сказати, нічого. Тобто ті голубенята, які у них там є, вони мені не подобаються. І може вони виправляться, може ні, я не знаю. Ну, мені кажуть, що з них нічого не буде. Тепер ще таке, дивіться, значить, е, дуже важно. Все ж таки, все ж таки, я схиляюся до того, що голуби мають літати. Тобто, якщо ми закриваємо голубів в розплодовому боксі, і ці голуби закриті там декілька років, і ми при цьому їм, ну, тобто вони не літають, вони не бачать, ну як, сонце вони бачать, в принципі. Просто, напевно, вони не ходять там по землі, не шукають там щось. І ну, багато факторів мені не зрозумілих, чого так, да? Може, навіть я їм щось не додаю, хоча я стараюся дати їм все цим голубам. Тобто вони, може, їдять ще лучше, чим, <laughs> чим ті, що літають. Але все ж таки голубенята в них чомусь хуженькі в деяких. Там, там п'ятдесят на п'ятдесят, там є такі пари, що класно, все нормально. А є такі пари, що що, що то пішло не так. Назвемо це так, да? Через що все ж таки голуби мають літати. Я думаю, що для того, щоб ми виводили чемпіонів, щоб ми мали чемпіонів, щоб ми мали класних голубів, голубенят, да? І ці голуби могли змагатися в подальшому і виводити, виводити голубенят, вони мають літати. Мають ці голуби літати. Бо, бо діла не буде.
Оце таку я хочу сказати річ. Таку я маю рацію, да? Тільки голуб, який літає, може щось вивести. Я думаю, що якщо, допустимо, навіть той голуб, е- я би робив би там, може і буду робити, е- закривати там на рік, на два, на рік, мабуть. Тобто, якщо, допустимо, ти хочеш взяти від голубів, то це да, це там можна на рік закрити цей розплодовий бокс, чи на два там їх подоїти, як ми називаємо це, да, видоїти. І потім м- далі цей голуб має літати. На рахунок старих голубів, тут я теж не знаю. Мені кажуть, що голуб має до смерті літати. Так мені здається. Тоді він буде давати хороших голубів, хороших. Е, ну, хороші будуть нащадки будуть хороші. От якось так. Так що таке питання, да, цікаве. Розглянули. Ну, що ще сказати такого? Це зараз ми вже підтягуємо цю першу партію голубенят, вже вони, скажімо так, виходять. Це десь буде в мене порядка двох десятків, буде чудових голубенят. І потім е, ми садимо, ну там вже деякі, в кого не вийшло, перша кладка сідають на другу кладку, вже, вже сіли, а в кого вже й друга, другий раз не вийшло, то це все буде, скоріш всього, буде убиратися, там толку не буде. Буде залишатися тільки те, що, те, що дало нормальне голубенят, і те, що в кого вийшло. І другу кладочку ми ще організуємо голубеняток. І будемо закруглятися з цими виводками. Там далі будемо їх розділяти, цих голубів, щоб вже вони відпочивали, набиралися сили. А молодіж будемо ганяти, будемо нею займатися. Подивимося, які будуть результати. Все ж таки <clears throat> ми маємо полетіти на голубодромі, да? Будемо літати по-любому. Дякую, дякую за, за підтримку вас. Дякую за те, що дивитеся. Гарного, вдалого вихідного, вихідних. До побачення.